Ви колись пробували сіль із шафраном? Цей продукт виглядає дуже ефектно, золотисті кристали одразу привертають увагу. Насичений колір надає куркума. У складі також є справжній шафран, хоч і зовсім небагато, близько 0,2%, як вказано на банці. Але навіть такої кількості достатньо, щоб передати делікатний аромат і тонкий смак цієї найдорожчої у світі спеції. Чи може така сіль бути небезпечною? Насправді ні. Усе зводиться до загальної кількості солі у раціоні. Шафран тут у дуже малій концентрації, а куркума використана лише як натуральний барвник, тож єдине правило – не перевищувати із сіллю загалом. Таку сіль можна використовувати у стравах із рисом, наприклад, у паельї чи різотто. Вона добре поєднується з рибою, морепродуктами, куркою і овочами. А ще додає страві яскравий вигляд без жодних барвників. Це лише початок нашої серії про сіль з добавками. Попереду ще багато цікавих смаків. Пишіть у коментарях, куди б ви додали таку сіль, і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски.